Та ви ж ніколи не взувалися в моє взуття і не жили ні дня в моєму тілі. То нащо судите зі сторони чуже життя? Для чого в душу лізете, коли вас не просили? Ваші очі не бачили того, що мої, і ви не слухали тих казок, що слухала я. Не писали своєю рукою мої вірші, і вам не зрозуміти жодного мого почуття. На вашій подушці немає моїх сліз, і на вашому серці не ті самі рани. У мене за спиною не один спалений міст. Мені у спину не один кинутий камінь. Не лізьте в душу й не кажіть пусті слова. Якщо не прошу, то нема потреби. Ми з вами різні. Ви не я. Не намагайтесь розв'язати всі мої дилеми.